Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні будемо віднімати одноцифрові числа з переходом через десяток від сімнадцяти. А також повторимо, як виконувати дії з іменованими числами і подивимось, як можна трикутник поділити відрізком на частини, які геометричні фігури утворяться. Ну що ж, приготуйте все необхідне, сядьте рівненько за столиком і починаємо. А тепер відкрийте, будь ласка, зошит і запишіть. вісімнадцяте жовтня, класна робота. Пропишіть, будь ласка, число п'ятдесят. Красиво, щоб кожна циферка була в своїй клітинці. За схемою складіть вирази і обчисліть їх значення. Чим схожі і чим різняться записи. Так. Я думаю, ви добре розв'язали і назвали відповіді прикладів. А тепер вирази з числом вісім, числом сім. Трошки відпочиньте, поставте відео на паузу, ручкам своїм дайте відпочинок і працюємо далі. Виконаємо вправу двісті сімнадцять. Запиши в сантиметрах кожну довжину. Перед тим, як це робити, давайте пригадаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, один дециметр і два сантиметри. один дециметр – це десять сантиметрів та ще два. Разом це буде дванадцять сантиметрів. Решту іменованих чисел перетвори сам. Тільки не забувай біля числа писати одиниці вимірювання сантиметри. Знайди в підручнику номер двісті вісімнадцять на сторінці тридцять сім і виконай його.
А тепер попрацюємо над задачею. Знайдіть в підручнику задачу двісті дев'ятнадцять. Прочитайте її. Тепер давайте прочитаємо разом. У класі на підвіконні ростуть два кактуси. Один з них має висоту один дециметр п'ять сантиметрів, а інший на вісім сантиметрів нижчий. Яка висота іншого кактуса? Так, записуємо. Задача двісті дев'ятнадцять. Уважно розгляньте короткий запис в підручнику. Як ми будемо діяти? Спочатку з'ясуємо, що таке один дециметр і п'ять сантиметрів. Ви ж пам'ятаєте, що один дециметр – це десять сантиметрів, та ще п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. Це висота першого кактусу, а другий на вісім сантиметрів нижче. Правильно, треба скласти приклад на віднімання. п'ятнадцять сантиметрів мінус вісім сантиметрів. І обчисліть, скільки це буде. Отже, довжина другого кактусу сантиметрів. Не забувайте, числа іменовані, не забуваємо писати одиниці вимірювання. І відповідь. Висота іншого кактусу сім сантиметрів. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Попрацюємо за номером двісті двадцять. Розгляньте, як поділено відрізком кожний трикутник, які фігури утворилися в кожному випадку. Перший трикутник. Відрізок ніби відсікає одну вершину. Що ми маємо? А ми маємо трикутник і чотирикутник. В другому випадку відрізок перетинає трикутник від вершини до протилежної сторони. І ми отримуємо два трикутники. А тепер поставте дії е, відео на паузу і виконайте дії з іменованими числами. Запишіть у зошит. сімнадцять метрів мінус вісім метрів.
Дивимося, і зменшувана в метрах, і від'ємник в метрах. Отже, сміливо сімнадцять віднімаємо вісім і отримуємо відповідь дев'ять метрів. Обов'язково біля відповіді також пишіть метри. Решту прикладів розв'яжіть самі. А тепер поглянемо на номер двісті двадцять один на сторінці тридцять вісім. На кожній грані куба намальовано сердечко. Скільки сердечок намальовано на кубі? Уявіть собі куб. Скільки він має граней? Верхня, а під нею нижня – дві. Фіолетова, а навпроти неї буде ще одна, отже чотири. Синя грань, а навпроти неї ще одна, ще дві. чотири плюс дві – шість. Отже, куб має шість граней. І сердечок також буде правильно. Молодці. А наш урок добігає кінця. Опрацюйте, будь ласка, в підручнику номер двісті двадцять два і номер двісті двадцять три на сторінці тридцять вісім. Оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалося. А я кажу вам, що ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.